Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 19 квітня, середа. Була змога сьогодні показати вам авторинок в середу, він вже досить повний. Практично всі автомобілі на місцях, навіть є трошки покупці, продавці вже є на місцях. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також нагадую, хто не бачив наші огляди минулого тижня, що Василь буде повертатися до зйомок авторинків тимчасово. Тому підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Vivaro в довгій базі, пасажир 12-го року, 2-літровий дизель, механічна коробка, 9 місць, 12 550 ціна. Номер телефону власника є. Так, стан водійського сидіння, думаю, добре видно. Кондиціонер є. Так він виглядає. Так, по даху. Так, обдуви є. Так, фаркоп, парктроніки. Renault Master 17-го року, 2,3 дизель бітурбо. Пробіг, ви казали, 130 тисяч, а ціна?
130, 20 тисяч.
20 тисяч. Номер телефону той, що?
Да.
Зараз. Так, ось тут номер телефону власника. Це у нас пасажир 9 місць. Так виглядає. Кондиціонер є. Так, йдемо показуємо всередині.
Вчора поставлений на облік, тільки свіжий.
Ага, вчора поставили на облік автомобіль свіжопригнаний. Так. Показую детально. Вони в основному вантажні на ринках. Тут пасажир.
Він стоїть.
Нам стан, нам під клієнта, ми так подивимося, що треба ви доробите і все, ми люди, розумієте?
Так виглядає.
Я ж понял. Хорошо. Так що, я буду вільний. Я зараз на 2 часа на суд. І далі набереш. На 3 часа.
Ще ззаду покажу. Парктроніки є. Вантажний Renault Trafic в короткій базі. 16-го року, 1,6 дизельний двигун, 88 кВт, 203 тисячі пробіг. Максимальна комплектація, вказує власник, 12 500 ціна. Номер телефону зверху. В салоні 3 місця. Так, щоб вам було приблизно видно стан. Кондиціонер є. Парктроніки. Renault Trafic в короткій базі. Пасажир 11-го року. Двохлітровий дизельний двигун. 84 кВт, 226 тисяч пробіг, 12 500 ціна. Так, кондиціонер є. Так, сидіння, стан має бути видно. Так, тут другий ряд сидінь і третій. Це у нас 9 місць. Так, по даху. Тут не дуже мені видно. Здається, обдувів немає. Mercedes Vito 9-го року, 2,2 дизель, 270 тисяч пробіг, коробка автоматична, це у нас пасажир. Так, номер десь от так має бути вам видно. 12 500 ціна буде ще торг. Два місця спереду. Так виглядає в салоні. Так, тут, можливо, буде видно трошки. Тут ще два місця. Так, і тут сидіння зняті. Треба уточнювати кількість місць у власника. Є фаркоп.
Renaultmaster 19-го року, 2,3 дизельний двигун, 107 кВт, так і парктроніки, круїз, мультикермо, електропакет, 15 700 ціна, номер добре видно. Так, вантажний, два місця спереду, хвилинку, кондиціонер є, механічна коробка. Так, тут вантажне відділення. Так виглядає. Дві бокові розсувні дверки. Так, спробую показати по колу. Є парктроніки, як і вказано. Так. Так, друзі, зазвичай такі свіжі буси не трапляються на ринках. Тут у нас вантажний Opel. Так, ага, Vivaro в довгій базі 20-го року.
Віваро.
Двохлітровий дизель, 110 кВт двигун, 207 тисяч пробіг, механічна коробка, 23 700 ціна, буде ще торг, номер телефону є. Два місця спереду, салон комбінований. Так, по коробці шестиступенева механіка, здається. Так він виглядає. Є парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі, вантажопасажир 12-го року, двохлітровий, щоб вам було видно, двохлітровий дизельний двигун, 84 кВт, 240 тисяч пробіг, є кондиціонер, склопідіймачі, 6 місць, є сертифікат вже до автомобілю, 13 200 ціна, номер є. Так, салон так виглядає, кондиціонер. Тут ще три місця, дубль кабіна. Opel Vivaro в довгій базі. Так, тут, друзі, на жаль, немає ціни, але вирішила вам показати. Так як часто питаєте за такі буси, їх не так багато, як би хотілося на ринках. Тут 13-й рік, двохлітровий дизель. Номер є, можна уточнювати всі деталі. Я вам спробую показати при можливості. Буси зазвичай затоновані. Так, тут кондиціонер є. Водійське сидіння трошки видно.
Так, тут у нас сильно затоновано воно. І я не бачу, і вам, напевно, теж не буде видно. Opel Vivaro, довга база. 11-го року, двохлітровий дизель 84 кВт, 231 тисяча оригінального пробігу вказує власник, свіжопригнане авто, 12 200 ціна, може бути ще торг. Так, тут знизу є номер телефону. Так, пасажир 6 місць, кондиціонер, центральний замок, електропакет. Здається, погано вичитати тяжко. Електродзеркала з підігрівом, фаркоп. Ага, це вантажопасажир, дубль кабіна. Так виглядає в салоні. Кондиціонер, дисплей. Так, фаркоп.